Якщо ви власник фермерського господарства, вам не обійтися без сільськогосподарської техніки. Підприємство «Агро СМАП» представляє якісне сільськогосподарське навісне обладнання відомих європейських виробників. Автонавантажувачі, культиватори, знаряддя для обробітку ґрунту та сінокосу, картоплезбиральна техніка і багато інших машин. Також у підприємства «Агро СМАП» можна придбати і техніку для комунальних і будівельних робіт. Усе обладнання вже встигло добре себе зарекомендувати. Воно виготовляється із врахуванням кліматично-географічних особливостей нашої держави. Підприємство «Агро СМАП» – представник польської компанії «Круков'як». Тому всі, хто придбає техніку цього виробника, може розраховувати на гарантійне і післягарантійне обслуговування. Продукція «Агро СМАП» представлена у багатьох регіонах України, але підприємство на цьому зупинятися не збирається, розширює та зміцнює дилерську мережу по усій країні. Тож запрошує усіх зацікавлених до співпраці.